У Житомирі на перехресті вулиць Київська, Князів Острозьких, де нещодавно провели поточний ремонт, знімуть нове асфальтне покриття. Ремонтні роботи проведуть і на вулиці Велика Бердичівська. Дозвіл на порушення благоустрою 1 жовтня надав виконавчий комітет. Зазначили, що це через аварійну ситуацію. Під землею пошкодилися кабельні мережі, які забезпечують електропостачанням центральну частину міста.
Це мікрорайон від вулиці Михайла Грушевського і до вулиці Великої Бердичівської. Так співпало, що вони взаємопов'язані. Перше пошкодження Велика Бердичівська 9/13, воно раніше пошкодилось, ми чекали дозволу. І друге пошкодження відбулося на розі вулиць Князів Острозьких і Київської. По вулиці Великій Бердичівській там специфіка пошкодження посередині вулиці Великої Бердичівської.
Аварійні роботи проводитимуть уночі. Скільки часу потрібно для того, щоб відремонтувати підземні кабельні мережі, невідомо, каже заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук.
Потім вони знайшли місце терміново, вскрили і звернулися до нас за порушенням. Оскільки вулиця була відремонтована і тротуар на цьому місці був відремонтований, тому ми теж винесли його на виконавчий комітет, щоб в подальшому відслідкувати і належним чином закрити цю розкопку, щоб тримати це питання більш, грубо говоря, на контролі. Громадський транспорт буде рухатися. Роботи по обленерго попередньо домовленися, що вони будуть проводити в нічний час на вихідні. Більшість цих робіт вони готові виконати грубо говоря, за одну ніч. Але все може бути, і тільки після того, як вони відкриють, доберуться до своїх мереж, і вони можуть сказати точно час виконання робіт.
А якщо говорити про адресу Велика Бердичівська, 9/13, там що буде?
Це теж кабель.
Крім того, Олександр Шевчук зазначив, що подібні аварійні випадки, які потребуватимуть порушення благоустрою, розглядатиме виконавчий комітет.
У нас було вже до цього прийнято рішення, що вулиці магістральні та капітально відремонтовані, надання дозволу на проведення робіт тільки з погодження виконавчого комітету. Тому вирішено, що кожна заміна, кожний ремонт, який буде проводитися, буде проговоритися окремо в профільному управлінні та погоджені терміни виконання, в які дні, з перекриттям, без перекриття руху, з погодженням схеми, і тільки після того буде виноситися на виконавчий комітет, і виконавчий комітет буде приймати рішення. Для того, щоб далі інспекція з благоустрою, як комунальне підприємство, яке за це відповідає, звітувало про хід робіт, про закриття карти порушення благоустрою.